Нарешті ми добралися пастись до балки. На силу дійшли першого разу. Ось така балочка у нас. Бачите, зелененька. Там корівки пасуться, ми туди далеко не ліземо. А тут ось з краєчку, прямо ось біля дороги, тут прийшли і напаслися вже. Посідали тепер. А ти, Ленко, стій, <laughs> поки вони будуть гуляти. Вийшли сьогодні поранше пастися, бо нема спасу. Ввечері це як бачать, на город вийти не можна. Там у нас сітка, ну, просвічується так, видно. І оце я на городі, вони бігають попід сіткою, кричать бешеним криком. Треба, щоб тільки випустили, щоб біля них ходили. Ну, в общем, дуже такі гусенятка у нас ручні. То я їх випустила, вигнала на балочку, думаю, може, вони наїдяться зараз трави та ляжуть і будуть лежати спокійно. Отак. Все. Це у нас перша партія. Менше стадо ми ще не виганяємо. Хай трішечки підростуть, з качками там помиряться. І будемо виганяти потім качок і гусенят разом пастися. Привчати на балочку тут ось. Ось таке зелено у нас поки що гарно, але дощів немає, вже більш місяця дощів нема. Пару днів було таке хмарно, трішки-трішки зверху покапало, але навіть земля не промокла. Все, поїхав велосипедист, ми газуємо додому. Боїмося все. Так, давай. Давай. Давай, давай. <laughs> Все, йдемо додому. Уявляю, що буде, коли буде їхати машина. Ми такі до сторонніх звуків не привикли. В общем, якось так. Так, треба відключатись, бо пробіжимо свій двір. Ось у нас такий кролик є. Лишився з останніх кроленяток. Сонце світить. Отакий красень. Витягли з клітки, він такий прям величенький. Такий красивий, сіренький, гарнючий. Так що я думаю, ті люди, які купляли в нас його братиків, мають бути довольні, того що тих кроликів ми продавали ще, ну, більшою вагою, цей був самий меншенький. Такий красунчик наш сіроманчик. Такі ось хлопчики.
Такий рижунець. Ще також є такі хлопчики на продаж. Трикольорові. Мама, ой, ну да, мама сірий великан, а тато французький баран. <laughs> І вийшли такі ось красивючі кроленятка у нас. Взагалі дуже подобається. Кому треба, можете звертатись. Якщо буде сполучення, то можемо передати, поки у нас не так жарко, що можуть доїхати. Ось такі братики. Акробатики гарнючі. Кроленятка по 2,5 місяці. Ось о. Знімаємо нашого татка. Такий мощний кролик у нас. Французький баранчик. Шон, сюди повернись. Ось о. Такий, о, отак, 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 умивається, умивається він. <laughs> Перед зйомкою треба. Ой, гляди, зараз він скакне. <laughs> Хоче злізти, гля. Він у нас нічого не боїться. Ніяких тобі стресів. Ось уже на столі похезав, помітив. І все. <laughs> Нічого не боїться у нас взагалі, ні висоти, як обично кролі бояться, нічого. Може з клітки вискочить, тому ми садимо його завжди на нижній ярус, бо <laughs> щоб не розбився. Поверни мені мордашечку свою. Шон, Шонік, Шонь, треба було травички йому покласти. Іди сюди. Іди, о, покажись, покажись, покажись. <laughs> Гусеня побачив. <laughs> Такий кроляшик у нас. О, так, а ну так, он гарно, все, все. Надовго. Не хватило надовго. Отак, отак. Він такий у нас якийсь там був рижий, тепер щось він стається якийсь такий пепельний. Трошки на мордочки стає. Такий гарнючий кролик дуже. Дуже ми задоволені, що він до нас приїхав. Красунчик. Наш принц, порода Каліфорнія. Не знаю, чи передає камера весь його розмір, але кролик величенький такий. Коли ми його купили, то він був такий маленький. Думаю, боже, що це за порода, такі маленькі кроленятка. У 2 місяці він був доволі маленький. Але зараз оце вже йому ну, року ще немає.
Півроку більше, місяців 8. То він, дивіться, який. Ну прям здоровий. І я хочу сказати, що він пошти, ну, напевно, ми не важили, але він, здається, мені не менше, ніж французький баран за вагою. Кролики в нас такі ручні, да, зайка? Такі ручні у нас кролики. Такі спокійні, гарненькі. Він у нас вже татко, вже підростають у нього кроленятка, дітки, так що отакий ось гарненький. По окрасу все підходить. Чорні лапки, хвостик, вушки, мордочка. Весь красунчик. Ось так. Такий гарнючий кролик. Ще ось такий кролик у нас Бургундія. Не знаю, всі говорять по-різному. Я вже говорила, що хтось каже, це червоний новозеландський, але ми купували його як бургундського. Деякі підписники писали, що бургундія буває різних окрасів. Ну, ось у нас така дівчинка і хлопчик, такі ось темно-червоного окрасу. А купили хлопчика ми собі, що для другої крові, то він у нас, получається, такий світліший. Зараз встану, хочу познімати вам красунчика. Ось такий він гарний, такий гарно виражений у нього окрас. Там світленьке, темненьке. Гарний кролик. Трішки по розмірах менший, ніж Каліфорнія, але він буквально на 3 місяці, мабуть, менший по віку. Такий красунчик теж кроличок у нас риженький. Такий. Наш татусь. Це самий старший кролик в нашому господарстві. Називається Малючок він у нас. Такий теж в минулому році перехворів міксоматозом. Кролик величенький. Такий гарнючий. Добрий татко. Вже в нього є багато кроликів. Той кролик сіренький, що ми показували, молодий кріль, це його синочок.
Не знаю, знову ж, чи камера передає, чи ні, але кролик такий величесенький. <laughs> Він так сидить. Отак. О, ану, ляж красиво, ляж. Отакий. Отакий. Отакий кроличок. Давно їх просто не брали на руки, не витягували, тому вони трішки бояться, тим більше, що тут лазять гусенята <clears throat> і гелготять, нові для них звуки, то вони трішки бояться. Але ми вирішили показати вам сьогодні наших татусів, таких наших кроликів. Бо щось за цими вправляннями, гусенятами та курчатами зовсім почали мало знімати своїх красунчиків. Того сьогодні у нас Пасха, праздник. Роботи фізичної ніякої не робимо, то займаємося зніманням <laughs> кроликів. Ось ще один наш модель, наш Юзік, білий кролик. Він такий здоровий у нас, мабуть, зажирівший. Важенний страшно. <laughs> Так. Ось наші кроленятка. Прикольно. Ось наше гніздечко бургундочки. Тут у нас лише всього три кроленятки. Ось, дивіться, які. Ось. Ну. А це що тут є? Ось, бачите, які гарнючі. Щось вона їх ось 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 порозкидала якось. Якось порозкидала. Ти підожди ти. Підожди ти. Ось дивіться, яке рижесеньке. Гарне. Таку, таку. Сиди там, сидіть там. Такі кроленяточка. Лише три штучки. Ось така маленька.